То мама не знає?
Не знаю.
Що ви забрали нас?
Ні. Я вас не крав. Ваша тітка Роза. Вона за вами наглядає.
Є одне діло. Зіграйте роль нібито діточок на один єдиний день.
Ваша мама нам все розповідає. Штучка-обручка.
О, божечки, ти що, не дивилась вчора відчайдушних домогосподарок?
Мені просто не з руки зараз казати правду.
То, може, тобі і буде цікаво актрисою попрацювати?
$300 на день. 3 тижні акторського табору. А я би погодився і заради досвіду.
Заради якого досвіду? $600 на день, ще зачіска, мейкап? І оплатіть мені 2 тижні у акторському таборі, бо мама не зможе. Мені зараз не з руки казати правду.
Я би погодився і за 500.
А я би погодився і за 50. А ще й відвезіть мене на Гаваї, бо я хочу поплавати з дельфінами. Мама тут також не зможе. Так?
Твої умови.
Я хочу PlayStation 3. Я б його Нельсоном назвала.
А я хочу на Гаваї. Гаваїв не буде.
І я теж хочу на Гаваї. І я теж хочу поплавати з дельфінами. Але я не на Гаваях, і я не плаваю з дельфінами.
Засіли тобі ці Гаваї.
Хоч трісни.